І дивіться, в чому штука. Я коли... М- ну, я ніколи не дивилася на то, наскільки мужчина багатий, того, що в наш час це взагалі не важно. Не дивіться на те, що людина має, дивіться на те, що людина може мати, і на те, що вона хоче. Це тисячу років тому, півтора, якщо ти хотіла вийти заміж за короля, треба було глядати собі короля. Зараз королем може стати хоч хто. Розумієте? Ну, навіть ти. Я розумію, ти не стремишся, але якщо ти захочеш, реально, хоч хто, з можливостями, які, які дає цей світ, це, ну, не просто, але це можливо. Треба дивитися на потенціал і перспективу. От що важливо. От ти, наприклад, в тебе є мужчина? Є. А в тебе є мужчина? Супер. Щас на тобі буду показувати прикол. Як тебе звати, я забула. Крістіночка, дивися, от, наприклад, зустрічаєш ти мужчину в Чернівцях. Розумію, що це не предел твоїх мечтаній, но таке легко може статися. Зустрічаєш ти мужчину, він кличе тебе гуляти. Ти йдеш із ним гуляти. Ні, спочатку ти не йдеш із ним гуляти, кажеш, не маю настроєння. І дивишся, як він буде себе вести. Не дивишся, що він має, а що він мутить взагалі. Ідеш із ним гуляти, ви гуляєте по Чернівцях і бачите, там бабулька квіти продає. Якщо ви йдете і він не купляє тобі квіти, це залупа, а не пацик, не гуляй із ним. Тож, ну, сама можеш погуляти. Гуляти – це безплатно. Ти справишся, я в тебе вірю. Друга ситуація. Друга ситуація. Гуляєш ти з пациком, з мужчинчиком, бачите, бабулька продає квіти, він купляє тобі квіти. Це добре, ну не заєбісь. Ти сама собі можеш купити квіти. Шариш? Скільки вони там коштують? Ну, бабулька на крайняк, знижку. Кіт, я тобі, набери мене, я тобі квіти куплю. Ти файна малишка, нравишся мені. Ну, квіти зов'януть через три дня, в цьому нічого такого нема. Но, якщо ти гуляєш з мужчином, він бачить квіти, купляє букет, ви йдете далі, а він продає його майдорого, виходь за нього заміж. Крістіна, ти не будеш бідувати ні один день у своїй житті. Потенціал і перспектива – вот що важливо.